Вітаємо вас на каналі Левеня Квіз. Тут ви знайдете багато пізнавальних квізів та веселих вікторин. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні на тебе чекає цікавий квест. Тобі потрібно вгадати логотипи популярних ігор. В кінці буде бонусне завдання для найкращих знавців ігор. Залишай відповідь у коментарях та змагайся за публікацію в наступному відео. Це легкий рівень. Це Among Us. Знаєш цю гру? Це Roblox. Що це за логотип? Монополія Go. Відгадаєш гру? Це ж Майнкрафт. Це Hungry Shark Evolution. Знаєш цю гру? Покемон. Що це за логотип? Це Fruit Ninja. Відгадаєш гру? Brawl Stars. Це Poppy Playtime. Знаєш цю гру? Людина-павук. Що це за логотип? Це зомбі проти рослин. Відгадаєш гру? G T A п'ять. Мій розмовляючий Том. Знаєш цю гру? Це Супер Маріо. Що це за логотип? Clash Royale. Відгадаєш гру?
Це Angry Birds. Це Cut the Rope. Знаєш цю гру? Це Hitman. Що це за логотип? Це Minion Rush. Відгадаєш гру? Це Need for Speed. Це Red Ball. Знаєш цю гру? Royal Match. Що це за логотип? Sonic Rush. Відгадаєш гру? Це Counter-Strike. Temple Run два. Знаєш цю гру? Це Subway Surf. Що це за логотип? Тока Бока. Це бонусний рівень. Напиши правильну відповідь у коментарях та змагайся за публікацію в новому відео. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями.